Усім привіт! Вдогонку до відео про те, що фаленопсиси живуть там тільки певний проміжок часу. Я згадала, що я зустрічала про багато відео про омолодження орхідей, і хтось говорить, що це треба робити час від часу, а хтось каже, що омолоджувати орхідею треба кожні там, боже, знов це магічне число 3 роки. <laughs> Я не знаю, що там за 3 роки з орхою відбувається у людей, що її треба омолоджувати. Але, ну, знову ж таки, якщо треба омолоджувати, то це означає, що за 3 роки там щось непогано наче наростає, що можна відрізати. Але і виходить, що за ці 3 роки дуже швидко помирає нижня частина, да, щоб омолоджувати. Що таке омолодження? Якщо ви не знаєте. І так, наш моноподіальний фаленопсис росте вверх. В нього є в центрі стволик, і він щільно обгорнутий листочками. Так, і от вони ростуть. Нижні листочки старіють, жовтіють, вмирають і відпадають. І у нас виходить голий стволик, із нього стирчить коріння, да, і десь зверху жива частина в нас все, але називають так, жива частина вверху, тобто листя вверху, з якого йде нове коріння там якраз, і як обрізають верхушечку, черенкують. Я це, чесно, для мене це черенкування. <laughs> Або щось таке. Так, ну, з філодендронами так роблять, з сингоніумами. Ну, не менш цим, да, о, згадалося. Фаленопсис не фіалка, її не треба омолоджувати. Його. Так, от, її зрізають, саджають, у вас залишається оцей пеньок, палка, корінці, і там можуть бути дітки. Да? Ну, от такий варіант. От, але насправді так не має бути. Так не має бути, бо у фаленопсиса листя має жити дуже довго. У вас має наростати багато нового і відмирати якомога менше старого. І дивіться, такий близький родич фаленопсиса, дуже схожий, ванда. І ми звикли, що ванда така висока і так багато-багато листя, да? І, ну, це ж така сама моноподіальна орхідея, да? В неї одна точка росту, яка йде вверх. В неї є стволик, в неї є оці листочки, які дуже <clears throat> щільно приєднані до стволика, і воно так росте. То чому для людей ванда, оця от пальма, да, це норм, а фаленопсис чомусь не може бути такою пальмою? Може, і він і має бути. Просто якщо ви так часто омолоджуєте орху, то ви щось робите не так. Ну, правда, вибачте, але ви щось робите не так, бо ваш фаленопсис весь час намагається забрати все поживне зі старого, від чого воно і відмирає, щоб виростити нове. Може, тоді треба подумати про добрива. Може, треба підживлювати. Насправді, да? Може, у вас щось з доглядом не те, і рослина себе так поводить. Але омолодження – це не те, що має бути. Це не те, що потребує рослина. А це Наш метод надати естетики цій рослині, да? А я це називаю методом прикрити свої косяки. <laughs> Отак от, да? Тобто, ну, я розумію, що це не естетично, але насправді, якщо ви подивитесь, є, ну, наприклад, Хебатнот. Я обожнюю його фаленопсиси. Я мрію досягти його рівня. Це хобіст, тобто він не профі, там, без цього всього. Але його результати, ну, просто вау. Просто вау, я чекаю, коли він випустить свою книгу. Я просто його обожнюю. Я дуже шкодую, що він перестав вести свій сайт і знімати свій YouTube канал. Подивіться на його фаленопсиси. Мрія. Просто. І я от теж в своїй культурі намагаюся досягти того, щоб вони наростали, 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 а втрачали своє листя, да, жовтили, ну, хоча б один раз на 3 роки. <laughs> Магічна трічка. Так, ну, десь так. І я не можу, якщо я обмінюю один старий лист або одну стару бульбу на нову, я точно знаю, що я щось роблю не так і треба щось міняти. Тобто так не має бути. І омолоджувати фаленопсиси не треба. Це ми робимо, тому що ми косячимо, і в нас з'являються голі стволики. А насправді фаленопсис може 3 роки спокійно рости і не втрачати своє старе листя, навіть 5 років. От якщо все робити правильно. Тому дивіться, читайте більше про це, набувайте знань, знаходьте, що не так. І хай у вас все рясно цвіте і квітне. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Всім пока-пока!